Всім доброго ранку, хорошого настрою, бережіть саме головне своє здоров'я. Сьогодні двадцять восьме вересня, вже закінчення місяця. Е, сьогодні у нас заморозок. Бачите, яка біленька травичка. Але я вигнав на висоту, де трава висока от рослини, бачите, кози їдять, а внизу холодно, низ, нижня трава. Вони ще не пасуться на ній. Але вже в нас потихеньку сходить сонечко, вже, верніше, воно зійшло, вже набирає височину свою. Ось, яке гарне сонечко. І зараз розморозиться все і будуть гарно пастися. А це така в нас гарна природа. Дуже гарно. Головне тишина. Тишина і не холодно. Бо якби вчора, наприклад, вітер був, позавчора холодно, а сьогодні вроді і заморозок, але не так холодно. А це в нас туман над річкою. Перша полоска йде над річкою, а друга велика-велика це ставок, став. І ось як воно догори піднімається. Високо-високо. Тепер трішки-трішки, бачите, сонечко сходить, міняється температура, чуть-чуть вітерець починається. І трішки-трішки, якщо ви бачите, вже трава гойдається. Трішки-трішки. А це стояло все на місці, так як завмерло. Ось. І така краса. Листя ще навіть не пожовкло практично, ще для нього не близький жовтень, хіба що обморозилося і десь на якомусь дереві облетить. А так все одно, що літом. Гарно, гарно, гарно. Ось. А це центр нашого села, це церкву ми бачимо вдалині. І зараз ще яких, я не знаю, двадцять хвилин, півгодини, і туман весь піде. Сонечко пригріє, і туман розійдеться. От як він високо-високо підіймається. Всім хорошого настрою і гарного дня. А ось я вийшов на саму вищу точку, чи височину, правильно сказати. І дивіться, тут білого практично немає. І вже кози починають травичку, перейку їсти, пастися. І ось вже туман ще. Це мить, це хвилинка пройшла після цього, як я знімав там. І все змінюється. Так як в житті, що не було так, миттю все <laughs> міняється. І або йде Ліпше або гірше. І сьогодні сонечко світить, так що йде ліпше, буде тепліше. І ось якщо вам видно так потихеньку, як туман рухається в ліву сторону. Ну, це від мене. От я спостерігаю. А вище, якщо ви, вам, ви бачите, там вітряк крутиться, аж на горизонті видно. Далеко-далеко. Вітряк. Білий такий. Ось. Ось і все. І ще годинка, кізки напасуться і до роботи. Все, туман ще вище піднявся і вітряка закрив. І яка краса, прекрасна погода, прекрасна природа. Все дуже-дуже гарно. Ще раз гарного дня вам і всього-всього хорошого.
Злюка! Злюка, фас! Злюка, ти де? Злюка, ти відстала взаді.
Це жорстоке поводження з тваринами.
Це курка злюка.
Дразниш їх.
Вони так кусають, як собаки за руки. Дивіться.
Вони думають, що це кишечка.
Ай!
А тут декілька злюк, бачила?
Це рижа злюка, ота о кусючка. Ота о, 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 о. Злючка кусючка.
Котик теж їсть. А от
Котик сам не знає, що він хоче.
ти щось полиськав, полиськав та й усе. Що, досі ще виплює?
Лапайте.
Щось кіт налякався.
Нате.
Я стала прямо там, де... Ой, я не, я не хотіла. Зараз ідеться. Тут у нас є курочки, і вони деякі виглядають дуже злими, а деякі ведуть себе дуже зло. Кажи привіт. Ну, деякі. А це півень. От оце злюка, вона найбільше кричить, вона зло виглядає. Дивіться.
В неї брови є великі, напущені, вона дуже зла і сердита.
Угу. Гу-гуга. Оце м'ясоєдка біла, бачите. <laughs> І оця та, що зля, то вона завжди останньою літає і завжди кричить найбільше. Ми були на базарі. Ой.
Наталя захотіла риби, а я мушу чистити. Бо я була б не купляла, а Наталя мене заставила.
Я? Я?
Так.
Завжди казала, що хочу рибу.
Хоч, у мене ще чотири штуки в морозилці лежить.
Так нащо ти її купляла?
Бо ти казала, купи дві штуки.
Ну так я думала, в тебе нема більше. Ну от купили, кури їдять.
Ці голодубки. Оп. От оця, та що найбільш висмикана, це та злючка. Щось Чебурашка не планує до нас підходити. Дивись, стала збоку і стоїть. Чебурашка — це оця сама остання курка. Ота, ота. Риженька. Дивіться, як вона ходить. <laughs> Смішненька.